Слова Зорислава Строцького, музика Станіслава Чередниченка, аранжування Анатолія Міська, нашого керівника. Посвята. Любити тебе не досить, просить тебе кохати, життя твоє дій моїх просить, ти кличеш мене до посвяти. Горю я, моя батьківщина, і помстою буду палать, аж поки в московських руїнах хижацькі когорти згорять. Горю я, моя батьківщина, і помстою буду палать, аж поки в московських руїнах хижацькі когорти згорять. Горю я, моя батьківщина, і помстою буду палать, аж поки в московських руїнах хижацькі когорти згорять.
Чуєш? Колективчик і дівчата.
Життя твоє дій мої просить, щоб помсти вогнем загорів. Горю я, моя батьківщина, і помстою буду палать, аж поки в московських руїнах хижацькі когорти згорять.
Слава Україні!
Героям слава!
А геройкам? Геройкам!
А, геройкам слава!
Кидаю пити, курити, все, я більше не можу. Ну я ж не такий, не хочу я далі так жити. Завтра покаюсь в гріхах, піду до церкви, почну Богу служити. Завтра я змінюсь обов'язково, та сьогодні я колись буду жити. Та де взялась та машина за рогу кварталу, дві секунди і все. Життя вже не стало, гул сирени, дивні вогні, люди навколо, в них обличчя сумні. Тепер до пекла я йду. Не встиг сказати пробач, не встиг сказати люблю. Та не зміг, та не зміг. Відкладати на потім, думав, що ніколи не пізно. Люди навколо, в них обличчя сумні. Не встиг сказати пробач, не встиг сказати люблю. За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти і не встигши сказати, Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду. Ніколи нічого не відкладайте на потім, особливо такі цінні слова, як я тебе люблю і пробач мені, особливо по відношенню до Бога. І наостанок останню пісню, яку хочемо зараз заспівати для вас. Сьогодні я не знаю, чого так склалося. Ми співали про те, що так багато людей ходить в масках, так багато людей ховаються за чимось, за, за, я не знаю, якимись образами, які понадивлювались з телевізора, з якихось журналів. Ми керуємося якимись образами, незрозуміло якими. І так мало людей хочуть сьогодні бути такими, як вони. Вони є, такими, яких створив Бог. Сьогодні люди соромляться самих себе, соромляться своїх батьків. Сьогодні люди, коли їдуть десь, вони соромляться сказати те, що моя родина з села.
А я так хочу, щоб такого не було. А я так хочу по сьогоднішній день, куди я не їду, я пишаюся тим, що я народився в маленькому селі. Я пишаюся тим, що мої батьки там. І ця пісня після трьох років перебування в такому Києві наступна, вона має назву «Він їде додому». Те, що мали ми молоді, здавалось, ніхто не міг то відібрати. Шукали пригоди завжди нові. Не хоче солдат на чужині помирати. Перед очима дружина й сини.
Пропуск в тебе є? Який?
І люба стежина до батьківської хати.
Ну, в тебе є, тобі не треба, в тебе постійно.
Він їде додому до хати.
Пропуск є? Олеже, в тебе є пропуск? В тебе є пропуск, Бодя?
Він їде додому до хати.
Є пропуск. Так, всі все
Годі чекати, годі. І сірими стануть скарби золоті. Набридне усе, і ти захочеш тікати. Згадаєш рідну домівку в селі, стареньку стежину до батьківської хати. Він їде додому до хати. Він їде додому до хати. Хоч би ще раз неньку обняти. Він їде додому до хати. Годі чекати, годі чекати. Дякуємо вам! Слава Ісусу Христу! З вами був гурт Крикнощі! Служили для вас! Всім, чим могли!